Питання гендерної рівності під час виборчої кампанії 2015 за круглим столом обговорили представники усіх політичних сил Вінниччини. Наразі менше половини з них дотримуються обов'язкового 30-відсоткового квотування за законом про місцеві вибори. Істину шукали шляхом дискусій і спільних рішень.
Головне очікування, що політичні партії погодяться на 30% квотування раз і дотримаються його під час місцевих виборів. І ще одне побоювання, що да, політичні партії можуть погодитися сьогодні, да, вони можуть представити 30% жінок в списках, але коли в депутатах ми їх не побачимо.
Образ чоловіка як годувальника та образ жінки як берегині домашнього вогнища. Політичній кар'єрі українок шкодять стереотипи. Жінок в Україні більшість – 53%. Але вони й досі приймають чоловічі рішення, хоча могли б реалізуватися у соціальній політиці.
Якщо прослідкувати всі країни, які займають перші місця в світі за рейтингами, за рівнем розвитку економіки, за рівнем якості проживання населення і так далі, всюду, в усіх державах представниками цього є жінки. Елементарно ми зараз бачимо навіть рівень сучасних переговорів, які відбуваються світу на підтримку нашої держави. Ангела Меркель – жінка.
Вінницькі чоловіки-політики проти політичної активності жінок не заперечують. Кажуть, що у жіночому колі працездатність чоловіків зростає, а стереотипи потроху зникають.
Жінка повинна бути особистістю, вона повинна бути людиною своєю життєвою позицією, політичною позицією, якщо вона хоче займатися політикою. І відповідно з цим вона має приходити. Якщо вона просто хоче, щоб я прийшла, була красива, сиділа в Верховній Раді, то навіщо вона там потрібна? Вона там користі не принесе.
Минулого року в межах проекту «Жінки – це 50% успіху України» рівні права підтримали «Самопоміч», «Удар» та молода партія «Сила людей». Побільшало жіноцтва у політичних списках 2015 року тільки після підписання меморандуму. Щоправда, аби дотриматись 30-відсоткового квотування і пройти до місцевих рад, кандидати шукають однопартійок самотужки. Жінки за звичкою відкидають політику, бо надто звикли до чоловічого керма.